Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я спробую надати відповіді на ті питання, які виникли у вас. Тобто, як зробити видачу товарів на працівника. При цьому працівників загрузили, товари загрузили. Подивляємось нашу систему. Ось наша система. І бачимо, що контакти. Бачимо, що ось у нас є якісь співробітники, тобто картки якихось людей, і вони у нас повинні бути співробітниками. Що перше потрібно зробити? Зайти у кожну картку і передивитись, чи він відноситься у групі співробітники, чи в нього стоїть ось така галочка. Тобто, якщо не буде стояти галочка і ось у такій групі не буде знаходитись цей контакт, він ще не є співробітником. Є ще один момент, який дозволяє зробити таким чином, щоб ці люди, якщо це, звісно, потрібно, самі працювали у системі, тобто, щоб у них безпосередній доступ був. Для цього потрібно перейти у доступ для користувачів і, відповідно, там налаштувати ще. Тобто, зробити співробітником, зараз він за замовченням клієнт у вас, і налаштувати там, надати йому доступи за роллю і логін, пароль видати. Ну, в принципі, на першому кроці достатньо ось цього зробити. Але це зробити обов'язково для контактів ваших співробітників. Тобто ця галочка і у групі співробітники. Перший крок. Тобто перевірили всі контакти, і всі контакти повинні бути у групі співробітники і з галочкою співробітник, там, де це потрібно. Ось, в даному випадку я автоматично додав всі контакти у групу. Це можна було зробити ось таким чином. Тобто виділити всі контакти галочками, а потім масово змінити їх, додати їх у групу. Ну, в принципі, я це вже зробив, і, як бачите, у нас всі контакти, майже всі контакти, вони у цій групі знаходяться. Ось. Гаразд, з цим більш-менш розібралися. Далі. Видати у користування. До цього у нас є ось ця задача – видача у користування. Але перед тим, як щось видати у користування, нам це щось потрібно оприбуткувати на склад.
Тобто перший додаток – це у нас оприбуткування на склади. І для того, щоб оприбуткувати на склад, у нас повинен бути створений контакт постачальника і постачальник обов'язково. Інакше у нас працювати не буде. Так працює система. Тобто, для того, щоб зробити оприбуткування, нам потрібно створити постачальника, контакт постачальника і лише після цього переходити до оприбуткування. До речі, постачальника я вже створив. Тестовий постачальник, він так і називається. Ось, тестова кампанія перша. Пов'язав цього постачальника з карткою контакта постачальника. Картку контакта постачальника я також тестово створив, але це вже було у додатку контакти. Тобто, ось вона, цей контакт. І, в принципі, тепер вже можна прибутковувати ті товари, які у вас є, на склади, відповідно. Переходимо до цього додатку і створюємо цю тут задачу. Ось тут указуємо нашого постачальника, тестова компанія постачальник, зберегти та відкрити. В принципі, цього достатньо зараз. Далі що ми робимо? Ми вказуємо тут товари, які нам потрібно оприбуткувати, або якщо у нас у картках товарів вже вказані штрих-коди, то ми можемо цим також скористатися. Тобто зшитуємо з етикетки штрих-код, і ось тоді, коли у нас в цьому полі стоїть курсор, то при використанні штрих-кодера ми автоматично сюди будемо зшитуваний штрих-код вносити. І ще раз, якщо у нас цей штрих-код вказаний у картці нашого товару, при створенні такого товару, то відповідним чином система буде додавати цей товар. Якщо ні, то руками додаємо. Можемо додавати ось через найменування. Наприклад, це буде плитка. Плитка, плита, комфортна газова. Гаразд. Додали товар. Тепер нам його треба оприбуткувати. Але до того, поки ми не обрали склад, на який ми будемо оприбутковувати, у нас буде видавати там помилку. Тобто, якщо ми ось це не зробимо зараз, то при натисканні на кнопочку «Оприбуткували» буде видавати помилку. Зараз все гаразд. Тобто, вказали склад, вказали товар, який оприбутковуємо, оприбутковуємо. Ось. Перед тим я вже робив оприбуткування, тому ми бачимо, що на головному складі у нас вже 3 одиниці плити електрокомфорта.
Фіксуємо, що товар на складі, все. Цю задачу ми закрили. Тобто тоді, коли ми перейшли у ось цей сірий статус, таким чином задача закрита і ми її виконали. Завершена задача. Повертаємось до нашого ось головного екрану. І тепер нам треба скористатися видачею для користувача. Тобто це ваше перше питання, як зробити видачу на працівника. В цьому випадку ми переходимо сюди. Ось там уже дещо тестували, щось там, якісь помилки були. Зараз просто їх масово можна скасувати. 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 От, видача у користування. І ми їх всі скасовуємо. Ці задачі, вони у нас не актуальні. І тепер створюємо нову задачу через ось цю кнопочку. Тепер ми потрапили у видачу користування, створюємо нову задачу. Можемо надати сюди опис. От сюди ми вказуємо нашого співробітника. Ну, зараз я буду тестувальником користуватися. Тестувальник універсальний. Ви додаєте сюди того співробітника, який у вас безпосередньо отримує щось у користування. До речі, тут можна надати опис. Тут надаєте опис при потребі. Якщо це треба, то зробіть. Якщо ні, то залишайте пустим. Зберегти та відкрити. Потрапляєте ось у такий інтерфейс. І тепер тут у нас ось є дані по задачі. Дані по задачі. До речі, скажіть, які поля вам заважають, я їх приберу. Ось клієнт, в даному випадку співробітник, якому ми видаємо. І будемо видавати ось ту плитку, яку ми оприбуткували. Плита електрокомфорт. Бачимо, що на головному складі їх у нас три штуки є. Ось. Ще раз, ось ці блоки, здається, що вам заважати будуть. Тому я зараз, прямо зараз їх приберу.
Це робиться зі сторони адміністратора. І ось зараз я вам трошки покажу, як працює адміністратор. Ось є там блоки якісь, які у нас відображуються у інтерфейсі. Але зараз ми їх всі, в принципі, оскільки вони вам заважають, вони ніякої корисної інформації не несуть, то я їх і видалю. Збережу для всіх етапів процесу. Ось, і цей блок також тут підчищу. Тобто я всі ось ці поля приберу для того, щоб вони вам не заважали прийняти рішення. Навіть я виконати до і запланувати також приберу. Все. Тобто і тут назву, що це у нас поле буде називатися співробітник. Співробітник. Тут вказочка у нас буде. Тут вказуємо співробітника, який отримує у користування товар. Зберігаємо. І зберігаємо ці зміни для всіх етапів, щоб на всіх етапах, які у нас там є, відображалося однаково. Зараз я зберігаю ось екран і бачите, всі ті наші блоки, які я прибрав, ось вони зараз вам вже не будуть заважати. Тобто зайвої інформації нема. Перевіряємо залишки. Ну, ми, в принципі, глазами бачимо, що все гаразд, але на всяк випадок це робимо. Тобто натискаємо на кнопочку "Перевірити", потрапляємо, що у наявності. Якщо б товара цього не було, то у нас автоматично створилася б задача на оприбуткування. Тобто оприбуткування, яке я робив руками, ми б зробили звідси. Ну, при відсутності товару у нас би така задача створилася автоматично, і нам потрібно було б той товар, який ми видаємо, оприбуткувати. Зараз все у наявності, все гаразд, ми товар видаємо. Видаємо. Тут ми можемо формувати, наприклад, документ якийсь. Зараз у вас людина розписується у цьому документі. Як потрібно зараз робити? Ну, треба подумати, як, в принципі, це можна реалізувати, щоб людина підтверджувала, що вона справді цей товар отримала. Тобто не просто, щоб працівник склада, ну, тобто створив задачу і щось там від себе зробив, а щоб безпосередньо людина, яка справді отримує, розписалася, тобто щоб фіксувалася ця інформація. Ну, як варіант, ми просто формуємо тут документ, звідси ми його роздруковуємо. Тут же людина, яка отримує у нас, ставить наш підпис, ми цей документ, папірець, прикріплюємо там до наших документів. Але <clears throat> це заскладно, тобто треба подумати, як цей момент автоматизувати для того, щоб вдовольнити вашу потребу стосовно електронізації підпису. І тепер, тоді, коли товар у співробітника, ви просто перемикаєте у цей етап і фіксуєте, завершуєте, списуєте товар. Ось. Ну, тобто вже в цей момент списання прийшло. І можете натискати на «Видали». Тобто все, завершили задачу, все гаразд. Для того, щоб переглянути, наприклад, залишки на складах, тоді, коли ви їх обрабуткували, то ось у цьому додатку ви будете бачити там залишки за фактом. Ось так. До речі, там можна зробити співробітника складом, і в цьому випадку ми зможемо там дещо інакше бачити. Тобто ми будемо передавати співробітнику той чи інший матеріал, якщо його потрібно списувати, ну, без списання це робити, то, можливо, навіть краще це переміщеннями робити на співробітника, тоді, коли у нас співробітник як склад. Але тут, дивіться, є такі моменти, оскільки у вас може бути і туалетний папір видаватися, а він матеріал розходний, тобто його, в принципі, треба списувати. Що потрібно передавати, що потрібно списувати, ось це, ну, з моєї точки зору, важливий момент, і в такому випадку вже приймати рішення, яким чином ми будемо передавати ці чи інші матеріальні цінності людині або у користування тимчасове, або до повного використання.
як у випадку з туалетним папіром. Ну, більш-менш зрозуміло, скоріш за все, але ще більше, скоріш за все, у вас виникне питання. Тому задавайте їх. На зв'язку. Побачення. Тепер ми потрапили у видачу користування, створюємо нову задачу. Можемо надати сюди опис. От сюди ми вказуємо нашого співробітника. Ну, зараз я буду тестувальником користуватися. Тестувальник універсальний. Ви додаєте сюди того співробітника, який у вас безпосередньо отримує щось у користування. До речі, тут можна надати опис. Надаєте опис при потребі. Якщо це треба, то зробіть. Якщо ні, то залишайте пустим. Зберегти та відкрити. Потрапляєте ось у такий інтерфейс. І тепер тут у нас ось є дані по задачі. Дані по задачі. До речі, скажіть, які поля вам заважають, я їх приберу. Ось клієнт, в даному випадку співробітник, якому ми видаємо. І будемо видавати ось ту плитку, яку ми оприбуткували. Плита електрокомфорт. Бачимо, що на головному складі їх у нас три штуки є. Ось. Ще раз, ось ці блоки, здається, що вам заважати будуть. Тому я зараз, прямо зараз їх приберу. Це робиться зі сторони адміністратора. І ось зараз я вам трошки покажу, як працює адміністратор. Ось є там блоки якісь, які у нас відображуються у інтерфейсі. Але зараз ми їх всі, в принципі, оскільки вони вам заважають, вони ніякої корисної інформації не несуть, то я їх і видалю. Збережу для всіх етапів процесу. Ось, і цей блок також тут підчищу. Тобто я всі ось ці поля приберу для того, щоб вони вам не заважали прийняти рішення. Навіть я виконати до і запланувати також приберу. Все. Тобто і тут назву, що це у нас поле буде називатися співробітник. Співробітник. Тут вказочка у нас буде. Тут вказуємо співробітника, який отримує у користування товар. Зберігаємо. І зберігаємо ці зміни для всіх етапів, щоб на всіх етапах, які у нас там є, відображалося однаково. Зараз я зберігаю екран і бачите, всі ті наші блоки, які я прибрав, ось вони зараз вам вже не будуть заважати. Тобто зайвої інформації нема. Перевіряємо залишки. Ну, ми, в принципі, глазами бачимо, що все гаразд, але на всяк випадок це робимо. Тобто натискаємо на кнопочку "Перевірити", потрапляємо, що у наявності. Якщо б товара цього не було, то у нас автоматично створилася б задача на оприбуткування. Тобто оприбуткування, яке я робив руками, ми б зробили звідси. Ну, при відсутності товару у нас би така задача створилася автоматично, і нам потрібно було б той товар, який ми видаємо, оприбуткувати. Зараз все у наявності, все гаразд, ми товар видаємо. Видаємо. Тут ми можемо формувати, наприклад, документ якийсь. Зараз у вас людина розписується у цьому документі. Як потрібно зараз робити? Ну, треба подумати, як, в принципі, це можна реалізувати, щоб людина підтверджувала, що вона справді цей товар отримала. Тобто не просто, щоб працівник склада, ну, тобто створив задачу і щось там від себе зробив, а щоб безпосередньо людина, яка справді отримує, розписалася, тобто щоб фіксувалася ця інформація. Ну, як варіант, ми просто формуємо тут документ, звідси ми його роздруковуємо. Тут же людина, яка отримує у нас, ставить наш підпис, ми цей документ, папірець прикріплюємо там до наших документів. Але <clears throat> це заскладно, тобто треба подумати, як цей момент автоматизувати для того, щоб вдовольнити вашу потребу стосовно електронізації підпису. І тепер, тоді, коли товар у співробітника, ви просто перемикаєте у цей етап і фіксуєте, завершуєте, списуєте товар. Ось. Ну, тобто вже в цей момент списання прийшло. І можете натискати на «Видали». Тобто все, завершили задачу, все гаразд. Для того, щоб переглянути, наприклад, залишки на складах, тоді, коли ви їх оприбуткували, то ось у цьому додатку ви будете бачити там залишки за фактом. Ось так. До речі, там можна зробити співробітника складом, і в цьому випадку ми зможемо там дещо інакше бачити. Тобто ми будемо передавати співробітнику той чи інший матеріал, якщо його потрібно списувати, ну, без списання це робити, то, можливо, навіть краще це переміщеннями робити на співробітника, тоді, коли у нас співробітник як склад. Але тут, дивіться, є такі моменти, оскільки у вас може бути і туалетний папір видаватися, а він матеріал розходний, тобто його, в принципі, треба списувати. Що потрібно передавати, що потрібно списувати, ось це, ну, з моєї точки зору, важливий момент, і в такому випадку вже приймати рішення, яким чином ми будемо передавати ці чи інші матеріальні цінності людині, або у користування тимчасове, або до повного використання, як у випадку з туалетним папіром. Ну, більш-менш зрозуміло, скоріш за все, але ще більше, скоріш за все, у вас виникне питання. Тому задавайте їх. На зв'язку. Побачення.